Друзі, всім привіт! Розпочали жнива, можна так сказати, знов, тому що більше трьох неділь сиділи вдома. Е, врожайність слабенька, як бачите. Трошки так зайшов акуратно. Ну і бачите, соя вже давно лежить на землі і дуже багато. Дуже багато сої на землі. Плюс, типа, нерівно все. Е, погано закультивіровано. Ну, але це півбіди. Півбіди, тому що соя гниє, гниє у полі. Зараз я вам покажу, яка вона в бункері. Багато вже є порченої. Плюс миші роблять свою роботу. Треба травити мишей. Де? Так то виходить. Зараз підемо до комбайна, подивимося. Чекайте секунду. Ось така соя. Ну, її небагато, відсотків десять, може менше, ну десь приблизно відсотків десять порченої. Але є і хороша, багато хорошої. Зробили, укоротили розділителі. Тепер краще, типу, бо коли вони дуже довгі, то не дуже удобно ними користуватися. Тепер то, що треба, працюють. Ось такий то зріз виходить. Ну, лопаток, можна сказати, немає, попри самий низ не виходить, тому що горнить, земля дуже ще влажна, розумієте, от, болото. Земля влажна. Але нічого, помаленьку працюємо. Працюємо, виручаємо хлопців, тому що молотити потрібно, соя ну, починає портитись лопатки, і це нічого не дасть чекати. Так, на, ну, її не так багато тої порченої, відсотків може там до десяти, ну як на якому полі. Вчора теж молотили, теж була порчена, ну там трошки менше було. Тут є трохи більше порченої. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Як бачите, от навіть лопатки, які вони поробились. Так.
Їх аж мохом понакривало. Ось такі вони, бачите. Але, друзі, за, за відео однозначно треба поставити лайк, написати коментар. Ось такий то урожай виходить, один бункер повний. Ну, тут гарно всипало.